Як завести мотокосу з третього разу навіть після зими? Що робимо перше? Зажимаємо повний газ і фіксуємо так. Але краще віджати і зажати повний газ, тримати рукою. Так буде краще заводитись. Заслонка повністю буде відкрита, буде йти краще постача бензину, буде краще заводитись. Друге, підкачуємо карбюратор знизу. Скачали, пішла озрадка. Рычажок даємо догори. Заводимо до першого хлопка. Один раз схопила і заглохла будь-якого разу. З першого, з другого, з третього чи з п'ятого. Максимум до п'яти разів треба дьоргати. І більше не дьоргаємо. Раз схопила, заглохла, зразу заслонку вниз і заводимо далі. На повному газу газ не пускаємо. Тільки завелася, вхопила, зразу газ пускаємо. Чекаємо хвилину, щоб попрацювала, і можна приступати до роботи. Заводимо. Зажимаємо повний газ, заслонка догори, підкачали. Першого разу. Вхопила, заглохла. Опускаємо вниз. Хвилина робить на холостому ході і можна приступати до роботи. Кому відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого і корисного.